Доброго дня, мої любі! З вами на зв'язку знову Олена Захарова. Отримала посилочку з замовленнями, і тому у нас буде зараз розпаковка. Розпаковка продукції від компанії Лівеста. Я завжди її проводжу, коли отримую посилки. Розпочну із такого крему. Це крем-ліфтинг для обличчя, шиї та зони декольте. Величезний об'єм 175 мл, бренд Талія. Як ви знаєте, бренд Талія – це Туреччина, це високоякісна продукція із дорогими і натуральними складниками. Чудовий крем, рекомендую вам, тому що він дійсно дієвий, він дійсно підтягує шкіру і працює. Ті клієнти, які брали в мене ж такі крема, вони, це є з арганою, з аргановою олією, а ще є і з оливковою. Всі задоволені, і як тим кремом, так і цим кремом задоволені, тому я вам щиро його рекомендую. Наступне у нас для обличчя та тіла грейпфрутова серія, наш славнозвісний гель-пілінг для обличчя, це так званий гель-скатка. Працює на фруктових кислотах, лагідне очищення. При використанні цей верхній слой епідермісу відлущується і з'являються такі катишки. Тому шкіра оновлюється і готова до поглинання, прийняття тих засобів, там, кремів чи інших засобів, якими ми хочемо балувати нашу шкіру. Використовувати як для обличчя, так само можна і для всього тіла. Я використовую його і для всього тіла також. Далі в нас для тіла отакий гель, це новиночки нашого каталогу, це під брендом Лівеста, чудовий гель, в даному випадку у мене мигдалева вишня, їх є 4, є полуничка, є мигдалева вишня, апельсинчик і кавун. Тому класні вони, густенькі, дуже гарні, 330 мл об'єм. Рекомендую, досить, досить непогані гельчики для тіла. Новиночка нашого каталогу — це для чоловіків. Це гель для гоління. Величезний об'єм 500 мл. Туреччина, ще не знаю, ще мій чоловік не пробував, я взяла йому для проби. Дивіться, помпа-дозатор 500 мл. Досить так гарно дивиться такий дизайн, такий все по-чоловічому, дуже класно, імпозантно. Мені подобається. Не знаю, чи сподобається чоловікові в використанні, обов'язково розпитаю його і потім з вами поділюся, можливо, в своєму чаті, в вайбер-чаті або на сторінці в Інстаграм. Тому під цим відео в мене є залишені мої посилання і на мій вайбер-чат, і на мій Інстаграм. Приєднуйтеся, я там даю ще більше інформації про продукцію. Приєднуйтеся.
Такі мила для рук, кухонні мила для рук, 1 літр, об'єм 1 літра. Прекрасний, це один для себе, один клієнту на замовлення. Постійно його замовляю, тому що подобається, я ним мию навіть посуд. Тут екологічна формула, ним можна мити навіть овочі та фрукти, і він дуже гарно справляється із жирами. Тому посуд миє на ура, навіть сковорідки жирні він відмиває дуже прекрасно. Приємний аромат, лагідний до рук, доглядає за ручками вашими і бореться із різними запахами цибулі, риби, ті запахи, які ми не любимо, чеснику і так далі, яких ми не дуже любимо на кухні, допомагає від них позбавитись. Тому я вам дуже щиро рекомендую, ним можна опліскувати і тряпочки, які ми там столи протираєте, і дошки, і ну, все-все на кухні можна цим засобом обробляти. Наступний також у нас новиночка, це від бренду Dermafuture, Польща, шампунь проти випадіння волосся. Я його буду випробовувати. Такий я вже маю з ензимами для жирного волосся, в кого волосся дуже жирніє, а це для проти випадіння волосся. Я прочитала його склад, дуже гарний рослинний склад, насичений вітамінами. І хочу вам сказати, що він так само бореться із жирністю, якщо при постійному використанні він дуже гарно впливає на шкіру голови, на сальні залози і регулює виділення жиру. Тому можна завдяки ньому позбавитися і випадіння волосся, і так само жирності волосся. Дуже гарно доглядає за шкірою голови завдяки гліцерину і соку алоє вера. Ну, класний склад. Я знаю, що бренд Dermafuture – це продукція дуже високої якості, тому довіряю, тому взяла собі і буду пробувати, і потім буду вам розповідати про цей шампунчик. Далі у нас так само нещодавно у нас з'явився в каталозі такий засіб, це спрей термозахист для волосся. Дуже-дуже добре він захищає справді наше волосся від впливу гарячих температур. Хто використовує утюжки, фени і так далі, хто хоче позбутися посічених кінчиків, електризації волосся, чудесний засіб з'явився у нас в каталозі. Мене раніше питали, чи є у вас термозахист, а в нас як такого ну, направленого спектру не було, бо є двофазні кондиціонери, які так само мають таку дію, але це вже справді націлений саме на захист вашого волосся від шкідливого впливу термічних обробок. Тому рекомендую. До речі, в цьому каталозі на нього гарна ціна, крута ціна, зверніть увагу. І вітаміни. Вітаміни Офтальмін. Ось офтальмін — це для наших очей. Для очей дуже хороший склад цих вітамінів на основі лютену, каротину. І їх треба пити хоча б 2 рази на день, можна і більше. Хоча б 2 рази на день, це такі капсули. І, ну, як на мене, я вважаю, що такі вітаміни мають пропитися хоча б 3 місяці для того, щоб отримати результат. Я особисто їх п'ю вже давненько, ще 3 місяців немає, але вже, напевно, місяців 2 не засікла, не зрозуміла. Ви знаєте, ну, так як в мене вже вік такий, що зір погіршиться в будь-якому випадку, але я бачу, відчуваю, що втома з очей пройшла, і відчуваю навіть трошечки покращення зору, що я вже в телефоні я вже можу читати, не так напружуючи очі, бо деколи мені прямо навіть розпливалося. Тому я таки думаю, що це дія саме цих вітамінів. Рекомендую вам так само, це просто навіть може бути для профілактики і для тих, хто постійно, а ми зараз переважно всі в комп'ютерах, в гаджетах постійно, хто постійно пов'язана робота із комп'ютерами, просто для профілактики, для того, щоб знімати оцю напругу з очей. І постійно так само беру тонус вен, цю біодобавку. Це взагалі для зміцнення нашого організму, для судин, для маленьких капілярів, тому що сюди входить ще гінкго білоба, маленькі капіляри, навіть в головному мозку ми маємо маленькі капіляри, тому я рекомендую вам цю біодобавку. І наостанок покажу вам оцей парфум, парфумований набір. Скажу вам по правді, він був у нас у минулому каталозі в акції. І я вагалася, брати мені, не брати, тому що, ну, по відгуках це солодкий аромат і не мій аромат. Я не люблю таких дуже солодких, насичених ароматів. І я до кінця каталогу вагалася, брати чи не брати, але так як я знаю, що цей парфум, цей набір, бачите, мило парфумоване і парфумчик, я знаю, що він коштує в каталозі 1500, а був в акції, що ми могли його взяти за 300 гривнів, при умові, там, наскільки балів ми взяли продукції. Дивіться, який класний дизайн. І вже в кінці каталогу я вирішила, що я таки його мушу взяти. Ви знаєте, я не пошкодувала, хоч я не люблю солодких ароматів, але цей аромат мені зайшов. Він мені справді сподобався. Він спочатку такий трошечки, можливо, такий дуже насичений, але потім, коли він, ну, класний, коли він уже потім віддає ті останні нотки, а він дуже стійкий, він віддає свої останні нотки, я вам скажу, аж на другу добу. Тому Мені дуже сподобався, оці останні нотки, ну класний, класний. Тому я навіть рекомендую його брати. А чому рекомендую? Тому що зараз для новачків є акція на цей аромат. Якщо ви новачок, якщо ви тільки зареєструвалися в компанію Лівеста або навіть зареєстровані, але ще жодного замовлення не робили, ви можете взяти цей набір так само за 300 гривень, як нам в минулому каталозі давалось. Нам в цьому каталозі вже немає такого, а для вас є. Тому я рекомендую вам використати цю акцію і просто взяти отакий прекрасний набір. Ви не пошкодуєте, 50 мл, стійкість, тут справжні у нас турецькі масла. Беріть, і ви будете задоволені, справді. Я не шкодую, що його взяла, хоча я довго-довго думала, брати чи не брати. На цьому я завершую своє відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що я буду розповідати часто про продукцію компанії Лівеста. А компанія Лівеста зараз формує свій, ще продовжує формувати свій продуктовий портфель. От зараз у нас заходить дуже багато новинок по догляду за нашою оселею. І в цьому каталозі в нас от зараз розпочинається акція, що ви можете взяти ці продукти з 50% знижкою. Тому, якщо вам це цікаво, під цим відео є мій вайбер, мій номер телефону, на якому є вайбер. Пишіть мені, я вам все розповім, як це можна взяти, як це можна реалізувати. І взагалі дуже-дуже багато пропозицій і цікавих таких продуктів є в нашій компанії Лівеста. Просто поцікавтеся і будьте з нами.